Вітаємо з перемогою. Оціни, будь ласка, сьогодні.
Дякую. Загалом все було добре. Ми разом всі зігралися, і мені сподобалась гра.
Е, Сьогодні ти отримала багато ігрового часу. Як тобі взагалі працювати з більш досвідченими гравчинями?
Зовсім інший темп, але загалом це мені більш подобається. І тут треба звикати до швидкості, бігти, захищатись, перехвачувати.
Е, Чи допомагають тобі на майданчику от саме старші гравчині, як вони тобі?
Помагають, підказують, десь говорять, що зробити, куди побігти. Дякую.
Враження, ну, скажу так, важкий переїзд, повернулися з Європейської ліги, важкі ігри були в Ризі, да важко дався переїзд, дівчата похворіли, вісім чоловік з температурою грали останню гру проти Шауляя в Ризі, тому десь зараз такий стан, зараз треба просто саме головне виздоровити і підготуватись до ігри з Одесою. Щодо самої гри, то дали можливість поіграти в ротації всім гравцям дванадцятьом. Уляна Космач, Домініка Мурзова сьогодні молодші наші дві тисячі дев'ятий вже набирали очки. Тому е, гра е, пройшла так, як запланували, і зараз саме важливо підготуватись до наступних ігор з Одесою.